Вітаю! Про головні події останнього дня жовтня готова розповісти вам команда Першого Подільського. Тож чим запам'ятався цей день далі? Володимир Зеленський зустрівся із керівниками територіальних громад Закарпаття. Основною темою зустрічі був традиційно план перемоги, зокрема робота над внутрішнім планом посилення та важливість єдності українців. Найбільше присутніх цікавило питання, як саме голови громад можуть допомогти впровадити запропонований гарантом план перемоги.
Дуже важливий ваш діалог з угорцями. Угорці сьогодні Угорщини, вони одні з тих, хто може блокувати наш план. Частково. А вже ж, як я вам сказав, в більшості все залежить від нас. Але тим не менш хочеться, ми пройдемо будь-яку блокаду Угорщини, я вам скажу відверто. Але хочеться, щоб йшла Україна до перемоги без блокад від сусідів, а навпаки з їх допомогою. Ось тут можна нам разом попрацювати. Сьогодні готується документ двосторонній. Ми дуже хотіли мати двосторонній документ між Україною і Угорщиною. Там багато речей, прибрати непорозуміння або якісь виклики сучасності, майбутнє, і історичні, і минулого. Так? Да, щоб не піднімати питання меншин, щоб, я маю на увазі, питання можуть з'являтися, але щоб розв'язувати їх, щоб не було викликів між нашими державами. І ми дуже позитивно на це дивимося. Ми готували, і всі ці пропозиції є угорської сторони. Безумовно, частиною нашого двостороннього діалогу і документу є питання саме безпеки, те, про що ви сказали. Саме Альянсу, саме НАТО і саме навіть формулювання дуже лагідне, з чого можна починати діалог з Угорщиною. А саме ми просимо не блокувати запрошення України в НАТО.
У Самчиках попрощалися із своїм захисником. Соколов Станіслав Сергійович, 2004 року народження, віддав життя за Україну 13 жовтня 2024 року поблизу населеного пункту Макіївка, що на Луганщині. 20-річного мужнього героя односельці зустрічали навколішки. Стати на захист держави вирішив сам. Попри благання рідних, пішов добровольцем, адже не був готовий миритися з ворогом на українській землі. Останній спочинок юний захисник знайшов на місцевому кладовищі у рідному селі Самчики.
Лише одне питання розглянули депутати Хмельницької обласної ради під час позачергової сесії. На часі план перемоги, запропонований гарантом держави Володимиром Зеленським. Обласними обранцями було ініційовано звернення до регіонів-партнерів з проханням підтримати його і надати розголосу у своїх країнах.
31 жовтня, як і в більшості міст і селищ України, у Хмельницькому позачергово зібралися депутати, аби проголосувати лише за одне питання порядку денного – підтримати план перемоги президента Володимира Зеленського та звернутися до міст-побратимів, аби залучитися і їхньою підтримкою.
Нам потрібна підтримка наших союзників, підтримка усього цивілізованого світу для того, щоб втілити в життя ці 5 пунктів перемоги. Це безпековий план, це підтримка економічна, це підтримка у плані озброєння, це підтримка політична, це ціла низка положень, які є в форматі відкритого доступу, адже ми знаємо, що є кілька додатків у таємному закритому режимі.
Наша область вже кілька років поспіль співпрацює з польськими воєводствами Люблінське, Куявсько-Поморське, з республіками Греції, Хорватії, Литви, Румунії та двома штатами США – Юта та Міссісіпі.
Ми віримо, що міжнародна світова арена, весь цивілізований світ підтримають запропонований план перемоги, максимально долучаться до його реалізації, аби якнайшвидше завершилися ті страшні події, але ключове довгоочікуваною перемогою, які сьогодні тривають на території нашої держави для нашого народу.
Хмельницька обласна рада цілком підтримує запропонований план. Його мета – відвоювати для України право на життя, вибити справедливість, завершити війну миром для всіх. Якщо усі кроки будуть виконані, це дасть можливість посилити позиції держави, але реалізувати його можна тільки спільними зусиллями кожного українця. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Підприємці не долучаються до розвитку краю. Такий висновок отримали фахівці у дослідженні. Слабкі та сильні сторони хмельничан обговорили на форумі в обласному центрі. Про стратегію покращення регіону дізналися наші журналісти.
Стале майбутнє для Хмельницького. На форумі обговорили варіанти партнерства задля покращення регіону. За допомогою дослідження визначили сильні та слабкі боки територіальної громади. Результатами поділились із слухачами та спільно обговорили удосконалення.
Це дослідження, воно виявило певні моменти, на що варто звернути увагу більше і посилити, і в тому числі виявило сильні сторони Хмельницької територіальної громади. Цей форум, я сподіваюся, закладе основи, як можна буде покращити цей процес на наступний рік.
Одна із сильних сторін краю – хмельничани активно цікавляться прийняттям рішень та значно впливають на результати. У той самий час дослідження показало, що підприємці краю недостатньо долучаються до ініціативи.
Постійно проводяться виїзні зустрічі з такими підприємствами, не тільки для обміну досвідом, а й для того, щоб визначити, можливо, якісь проблеми, які міська влада на своєму рівні може вирішити, допомогти їм.
Вдала розробка стратегічних документів – один із найважливіших пунктів вдосконалення регіону. Своїм досвідом із слухачами поділилась Романа Михайлишин.
Він буде корисний саме щодо залучення громадськості до цих процесів, як ми проводили обговорення, ми проводили глобальне опитування в місті Хмельницькому за підтримки наших університетів. І загалом, наскільки нам важлива і підтримка громадськості в розробці цих стратегічних документів.
Організація дослідила 18 громад України. Кожна із них має свої сильні та слабкі боки. Хмельницька – не виняток. Проте, розробивши вдалу стратегію розвитку, вдасться покращити сфери краю, чим і займались на форумі. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Психологічна підтримка ветеранів та їх родин. Спорт для захисників. В області продовжує роботу консультативна рада з питань сприяння захисту прав та інтересів ветеранів та родин загиблих героїв. На другому засіданні ради представили нові проекти, які планують реалізувати для підтримки як родин, так і самих захисників. Більше про них дивіться у матеріалі.
Серед найзатребуваніших та найкорисніших проєктів для родин військових виявились психологічні ретрити. Жінки захисників разом із психологами у єднанні із природою знаходять методи самозаспокоєння, опановують техніки, аби пропрацьовувати їх вдома.
Насправді це дуже дієво, тому що там паралельно все працює. Там допомога за методом рівне рівному, плюс є психологи, так, є люди, які просто піклуються про тебе, люблять тебе.
Психологи та їх проєкти увійшли до когорти членів консультативної ради з питань сприяння захисту прав та інтересів ветеранів, їх родин та загиблих героїв. Її створили ще у 2021 році. Тоді пріоритети були інші. Все змінилося з початком повномасштабного вторгнення.
Сьогодні ми оновили склад, доєдналися ще і ветерани, які буквально нещодавно повернулися з зони бойових дій. Сьогодні ми доєднали ще ряд громадських організацій, які безпосередньо презентували проєкти по роботах з ветеранами, по роботі з ветеранами і родинами наших військовослужбовців, загиблих і зниклих безвісти. Напрацювали і проголосували члени консультативної ради ряд заходів, які будуть реалізовуватися до кінця поточного року.
Новий та корисний проєкт для реабілітації захисників через фізичну активність презентував тренер Владислав Демецький. Цей досвід запозичили в американців. Його основа не лише фізичний розвиток, а й спілкування тренера з підопічним, а саме про те, що впливає на його здоров'я та відновлення.
Ми формуємо на сьогоднішній день клуби, в якій людина може звернутися безкоштовно, діючий військовий, або на сьогоднішній день ми запустили також подібний проект для дітей військових. В рамках тренувального процесу вони мають можливість тренуватися безкоштовно, а тренер переходить на категорію фітнес-наставника. Що це означає? Він буде вести не тільки фізичне тренування і фізичне навантаження, він також буде їх наставляти. У нас є ціла система, яка працює, система тем тижня і звички місяця.
З кожним днем кількість захисників, які тримають рубежі на фронті, збільшується. В той час збільшується і кількість родин, які чекають найрідніших та потребують підтримки. Допомога потрібна і самим захисникам. Тож головна мета консультативної ради – просувати усі проєкти та масштабуватися.
Відгуки надзвичайно гарні, тому що ми бачимо, що сім'ї, дружини і діти, вони стають більш відкритими, вони стають зацікавленими в подальших процесах реабілітації.
Окрім психологічної та фізичної підтримки, більшій частині захисників потрібна допомога у адаптації до навколишнього світу після втрати кінцівок. Відтак, нещодавно в області почали надавати послуги переобладнання автівок для захисників.
Анонсуємо про те, що ця програма вже в жовтні почала працювати. І якщо ви маєте серед знайомих або серед своєї цільової аудиторії таку категорію громадян, то нехай вони звертаються до нас в управління, ми супроводимо і допоможемо, де переобладнати, яким чином відшкодовуються ці кошти.
Оновлена консультативна рада – це в першу чергу комунікаційний майданчик, де можна знайти необхідні програми та проєкти. Незабаром учасники ради розподіляться по секторах, аби краще орієнтуватися у тому чи іншому питанні та надавати якісну допомогу.
Усе нове – це давно забуте старе. На полях Хмельниччини знову висаджують цукровий буряк. Задля збагачення чорнозему цьогоріч один з агрохолдингів краю впровадив сівозміну щорічним культурам. Які результати врожаю бачили мої колеги?
Збір цукрових буряків на Хмельниччині у розпалі. Агрономи запевняють, ця культура – одна із найскладніших у вирощуванні, бо вона потребує значних витрат на виробництво. Попри це, північний кластер «Епіцентр Агро» цьогоріч вирішив ризикнути. Це рішення пов'язане із перенасиченням ринку зернових та олійних культур, які масово висаджували аграрії кілька років поспіль. Нині ж підбивають підсумки врожайності.
Працює в нас зараз наразі три комбайни. За добу копаємо 60 гектарів буряка цукрового. Вивозка відбувається на два заводи, на Шепетівку і на Теофіполь. Велику увагу приділяємо саме для комбайна, для копки, щоб не Він не бив буряк, щоб не пошкоджував коренеплоди, щоб викопував з кінчиками, адже якщо кінчики полишає в землі, то це буде, ну, втрата врожаю.
Буряк має одну особливість, яка відрізняє цей коренеплід від інших овочів. Його насіння складається із декількох зрощених сухих плодів, які потрібно додатково проріджувати. Для рясного врожаю необхідно підготувати і ґрунт. Коктейль із добрив підбирають фахівці.
Є в нас дві технології по вирощуванню. Є в нас традиційна технологія Conviso Smart. Нами була обрана технологія Conviso Smart саме оскільки наша структура сівозміна насичена ріпаком і соняшником, з ним необхідно боротися. Технологія Conviso Smart передбачає собою спеціальний гербіцид і набір гібрида під нього. Це є спеціальний гібрид, який стійкий до цього гербіцида. Conviso Smart напроти традиційної технології трішки краще, оскільки менше агроприйомів потрібно робити, менше гербіцидного навантаження.
Від правильно підібраного насіння та технології залежить врожай. Аби не обробляти поле великою кількістю гербіцидів, які шкідливі для здоров'я, агрохолдинг обрав інноваційний спосіб вирощування корнеплодів. Агрономи кажуть, результат одразу помітно.
Гібриди показали себе доволі хорошо. Врожайність на рівні. Зараз збираємо буряк десь 68-70 тонн, цукристість 15,2-15,5%. Зараз вже викопали 1155 гектарів. У нас всього є посіяно 1736 гектарів було посіяно. Ну, ще 580 гектарів копати.
Отриманий врожай постачають на цукрові заводи краю, де корнеплоди перероблятимуть у цукор, який споживатимуть українці. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Різдво, Великдень та День Незалежності – це найбільш популярні свята в Україні. Про це свідчать результати опитування, проведеного Київським міжнародним інститутом соціології. Аби зрозуміти, що найбільше полюбляють святкувати хмельничани, ми провели власне опитування.
За результатами опитування Київського міжнародного інституту соціології, День Незалежності для українців став найважливішим серед нерелігійних свят. За популярністю його обігнали лише Різдво та Великдень. Давайте дізнаємось, які топ-3 дати у святковому календарі для хмельничан.
День народження, Новий рік і развод.
Новий рік, тому що збирається, ну, вся родина збирається. З державних, напевно, ще ні. Може, не доросла, а може і не доросту. Релігійні, напевно, Різдво, бо так само збирається вся родина, і Миколая, бо свято для дітей.
Великдень, тому що збирається вся сім'я, родина. Різдво. Ну, а третє, напевно, <laughs> день народження сина.
Напевно, Різдво, Пасха.
Ну, День Незалежності.
І Пасха, і Різдво.
Пасха, Різдво і третє. Третє, яке ще третє? Ну, релігійні, звичайно. І, ну, мабуть, трійця все-таки.
Різдво, Спаса і Пасха.
Можливо, Новий рік, так, 14 лютого and <laughs> щось, наприклад, день народження моєї мами.
Я взагалі святкую всі свята. І Новий рік, день народження внуків.
А які ваші найулюбленіші?
Ну і, напевно, буде саме улюблене свято, коли буде перемога.
25 тисяч гривень на Збройні сили України. З таким результатом завершився Кубок ХАЕС з армреслінгу 2024. У силових поєдинках зустрілися атомники з Хмельниччини та Рівненщини. До участі доєдналися і військові.
Свято спорту та підтримки. Кубок Хмельницької атомної електростанції з армреслінгу 2024 відбувся на Хмельниччині. Захід провели не лише щоб визначити найсильнішого у рукоборстві, а й допомогти захисникам.
Це дуже важливий момент єднання із Збройними силами України. Допомогу, яку ми збираємо, буде направлена для забезпечення Збройних сил України. І ми таким чином покажемо силу духу українців.
Серед учасників професійні спортсмени та аматори з Хмельницької та Рівненської областей. Серед них багато працівників енергетичного підприємства. Підтримав учасників 11-разовий чемпіон світу з армреслінгу Олег Жук.
Думаю, що сьогодні з'явиться декілька нових чемпіонів. Поки що чемпіонів ХС, чемпіонів Нетішина, але в майбутньому вони можуть стати і України, і світу, і саме сильними людьми у світі.
Змагання проводили у кілька вагових категоріях на праву та ліву руку. Серед тих, хто випробовував власні сили, були і новачки, і досвідчені рукоборці.
Цей вид спорту мені подобається. Ще у студентські роки він мене захопив. Трошки займався я одним видом спорту, але от приймав участь за гуртожиток, потім за інститут, за місто виступав.
До атомників доєдналися і шестеро військовослужбовців з Національної гвардії, які не вперше беруть участь у благородних ініціативах.
Для того, щоб підтримати фізичну підготовку, а також щоб благодійні кошти внести для потреб ЗСУ, так як ми самі виконуємо обов'язки військовослужбовців.
Визначили переможців за фінальними поєдинками у різних вагових категоріях. Найсильніші отримали відзнаки та подарунки. Окрім того, на заході вдалося зібрати 25 тисяч гривень на потреби ЗСУ. Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський».
Цією інформацією завершуємо наш випуск. Команда Першого Подільського працює для вас, аби ви були поінформовані достовірною та цікавою інформацією про події області та України. Тож підписуйтеся на офіційні сторінки телеканалу у соціальних мережах та будьте в курсі всього. Бережіть себе.